Казка про Мартину мавпу. Чого про мавпу не питайте, бо перед сном наша розмова з дітьми була про те, звідки взялись люди. І одна з версій таки, що від мавпи. На цьому ми й спинились.
Жила собі на світі мавпа.
Вона звідкись почула про цю інформацію та вирішила нагадати людям, що вона їхня королева.
Бо якби не вона, то б і їх не було на цьому світі.
От вирядилась вона і пішла по місту мандрувати. А на голові в неї була чи то корона, чи щось таке вигадане королівське, але дуже вже смішне.
Ішла вона і на людей пальцями тикала.
Мовляв, хто б ви були без мене? А ще дулі крутила. Невідомо, хто її цього навчив, але виглядало це не дуже культурно.
Проте мавпа думала, що нічого стидного в цьому нема, бо раніше чула від своєї господиньки. Люлі, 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 усім діткам дулі.
То так доню вкладала мама, а доню ту звали Марта. Таке ім'я до мавпи пасує, хоч якось римується Марта, мавпа, Марта, мавпа.
Але Марта була красуня, єдина доця в сім'ї, то й пестили її батьки.
Марта гарно вчилась у школі, вже четвертий клас закінчувала.
І от за успішне навчання батьки їй купили мавпу.
Бо ж дитина ридала аж чотири роки. Спершу вона хотіла кота, потім собаку просила, але в тата була алергія на котів, а мама не переносила собаку домі. Отож на мавпу якось згодились.
Мавпа все-таки розумне звірятко, навіть говорити навчилась.
Іначе тобі людина, а паспорта не треба, і відповідальності ніякої.
Хоча у мавпи мало бути свідоцтво, що вона мавпа Мартина.
І жили вони разом в одній кімнаті.
І весело їм було на початку. Але потім мавпа все частіше робила шкоду.
Бо, як кажуть, у пір'ячко вібралася і на голову всілася.
Піде Марта в школу,
А мавпа її всі подушки та ковдри під диван запхає.
приходить дівчинка і починає прибирати це все.
Вже уроки не на першому місці, бо прибирання багато.
Та куди вже ту мавпу діти?
Мусили якось миритись. Марта їй пояснювала, як себе вести.
Казки їй читала.
Виховні бесіди проводила.
А іще любила розповідати всякі страшилки.
Забобони, всякі повір'я та давні перекази з тих часів, як люди в мавпу перетворились. Вірніше, Марта тільки частково вірила в те, що люди пішли від мавпи.
Але були сумніви. Тож Марта багато читала, щоб пізнати всі секрети свого народу.
Так от, одного разу мавпа, поки Марта була в школі, вилізла на карниз і порвала занавіски, такі тюлі прозорі білесенькі, що над вікном висіли.
А як злазила, то так і потягнула шматок за собою.
Взяла та притулила до голови своєї розумної. От гарно ж, як наречена з фатою.
Тільки не вистачало спереду краси якоїсь.
Якраз на балконі вазончик дозрів.
Взяла мавпа всі ті квіточки, позривала і запхала собі на голову.
Сидить перед люстерком, красується. Аж повернулася Марта зі школи.
Ой, лишенько!
Викрикнула від побаченого школярка.
І від злості виставила мавпу на коридор.
Мавпа навіть не злякалась нітрохи, бо розуміла, що Марта ревносно могла сприймати її мавпячу красу.
Ну що ж, піду трохи прогуляюсь на вулицю.
Люди подивляться хай,
А на вечір все одно вікно відкриють, провітрити перед сном, то й вернусь ночувати.
подумала мавпа наречена. А люди йдуть та озираються, на телефони знімають ту красу неземну. Аж до дитячих гойдалок дійшла.
Сіла й собі погойдатися.
А поруч дитятко гойдалося, мало не засинало.
Тут же ж мавпа згадала, що треба заспівати.
Люлі, люлі, люлі.
Усім діткам дулі.
І миттю тикнула дулю дитині під носа. Як побачила це мама дитяти, та як заверещить. Поліція! Що за неподобство? А мавпа гайда до вікна під квартиру, а вікно зачинене.
Принишкла та й сидить на гільці.
Коли вже й поліція приїхала та з собаками винюхала, де мавпа сидить, а мавпа для захисту поліціянтам дулі тиче і співає.
Люлі, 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 усім діткам дулі.
Поліціянти так розреготалися, за животи похваталися, згадали, як їм в дитинстві баби ту пісню про дулі співали, та й поїхали звідти.
Вже ввечері в новинах показують сюжет про мавпу.
Що мавпа образила дитину на дитячому майданчику.
Марта тільки зітхає, так і лягла із сльозами в ліжко.
А мавпа зирк у вікно, а там дірочка. Стриб і вже в хаті. Притолочилася в кімнату до Марти та й чує тільки.
<laughs> Хлип та й хлип. Та як схопить Марту за п'ятку, а та як заверещить.
Мамо, рятуй!
Вже й батьки позбігалися, заспокоюють дитя, а Марта аж ожила. Зі сльозами на устах пообіцяла, що буде слідкувати за мавпою, щоб більше шкоди не повторилось.
На ранок мавпа пішла із Мартою до школи.
По дорозі всі люди їх фоткали, бо мавпа за ніч стала зіркою після виходу теленовин. А щоб оправдати якось свою поведінку, мавпа запропонувала Марті зробити спільне відео в Тік-Ток, щоб вибачитися за дулю і пояснити, що насправді дуля – це захист.
Здавна в народі дулю в кишені тримали, щоб ніхто не зурочив.
Так вони запостили відео і отримали своїх перших шанувальників в соцмережах.
Далі мавпа допомагала Марті розповідати цікаві та веселі історії з народного життя. Наприклад, про поріг.
Що через поріг не можна перемітати сміття,
На порозі не можна сидіти,
через поріг не можна передавати якісь предмети і такі інші страшилки.
бо поріг – це місце, де може збиратися негативна енергія. Бо мало хто в ту хату йде, ото поріг усе утримує в собі.
А ще мавпа зняла відео про піч.
Як вони були з Мартою у селі в бабусі.
Десь Марта читала, що піч – це символ родинного затишку, а ще це сакральне місце, бо це зв'язок з космосом.
І та мавпа повірила, що так і є. Полізла в піч, видовбала всю сажу і стояла чорна, як мавпа. Верніше, як чорна мавпа.
Чхала, плювалася, але відео вийшло круте, на тисячу лайків. Бач, мавпа, певно, і справді в космос думала відправитись.
Або ото почула, що часник має силу оберега.
Що з часником козаки в походи ходили і тримали в кишені як захист від усякої нечисті. То та мавпа, мало того, весь часник вигребла з бабиного городу.
Та ще й намисто собі зробила з нього. Та по селу ходила, щоб, бува, не зурочили її.
А ще як сусідка бабина родити поїхала, то мавпа бігом за телефон і знімати, як треба всі вікна відкривати та двері вибивати, щоб хата відкрита була, бо тоді дитя швидше родиться.
Та й котові попало від мавпи.
У баби були коти.
А-а-а-а-а.
Коти сірі обидва.
А-а-а, коти сірі обидва. Мавпа одне схопило котеня і приперла в кімнату, де вони з Мартою гостювали.
Те бідне кошеня забилося в куток.
А мавпа його вишвернула і давай в куток матраси перестеляти. Десь же почула, що кіт завжди лягає на найблагодатніше місце в хаті, то там і стелити постіль треба. І ще всяких багато відео назнімали Марта із мавпою.
Вже закидали їх компліментами, коментарями. Багато в них було підписників.
Мавпа стомилась від тої слави.
Одного разу сказала, що хоче на безлюдний острів. Геть заслабла.
Довелось Марті просити батьків відвести її на батьківщину мавп.
На острові мавпа зразу повеселіла, бо попала в свою стихію. І друзів в неї було там реальних.
Не віртуальних.
Скільки ще не сумно жити, хоч Марту вона теж любила.
Але вони домовились, що будуть спілкуватись по скайпу.
Так мавпа кожного дня могла бачитися із своєю дорогою подругою.
А Марта нарешті почала гарно вчитися і жити в прибраній кімнаті без хаосу. Бо тим ми від мавпи відрізняємося.
Що вміємо за собою прибирати,
робити розумні речі,
і не тикати дулі,
а співати люлі, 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 усім діткам дулі, а Орисі калачі, щоб не плакала вночі. Я одне бажання маю, і хочу я його здійснить. Дуже дня того чекаю, щоби мавпочку купить. Я б із нею подружилась, як з людиною була б, якби мавпочку купила, як дитину берегла. Хочу мавпочку маленьку,
і з нею жити і дружить.
Та треба таточка і неньку
просити мавпочку купить.
Я хочу мавпочку малую,
вона ж не плаче, як дитя.
І з нею я не засумую, веселе буде в нас життя. І з нею я не засумую, веселе буде в нас життя. Я б із нею скрізь ходила, на уроки в магазин, їй без зачіски робила
і купувала апельсин.
З нею лазила по хаті і стрибала б, як вона, не гралася б в кімнаті, тільки мавпочки нема. Зате є казочка про Мартину мавпу. Така вам казочка, а нам з Оріяною бублики в'язочка.